Людській істоті притаманна жорстокість і прагнення до її втілення. Втім, синтетичні закони і різноманітні норми моралі геть чисто позбавили найвищого гомініда права на єдину справжню і лише нам зрозумілу втіху – вбивати і катувати. Однак такі відеоігри, як Orcs Must Die, прийшли на допомогу спраглим до крові людиськам. І оскільки перша частина цього симулятора оркоциду припала широкому загалу до душі, сиквел не забарився. Про нього сьогодні і поговоримо. Ненавидіти і боятися істот, що відрізняються від тебе кольором шкіри, цілком нормально. Однак деякі фарисеї називають таке ставлення до інших расизмом і довго фукають та плюються. Та коли наші людиноподібні вороги, зеленяві дуболобики чи бевзюваті огри, це вже не расизм, а банальна боротьба із нечистю. Тому Orcs Must Die 2 знову підкорив серця багатьох і надовго засів на наших віниках. Несподівано стало відомо, що дядько головного героя першої частини, який начебто помер, опритомнів і помітив, що безталанний і дурнуватий племінник відбив навалу Смарагдової орди. Однак разом з тим наш протагоніст навіки вигнав усяку магію зі світу гри. А це рівносильно тому, аби у нас із вами забрали електрику. Так, це неминуче призвело до занепаду в усіх галузях життя підданців королівства. Тому магію було вирішено повернути. Разом з тим реабілітували вигнану колись попередню ученицю великого мага. Обох покарали і присудили їм захищати королівство від орків та їх веселих побратимів, які тепер прориваються крізь магічні портали до королівства. З цього й починається забава. Окрім веселої розправи над зграями нещасних прибульців із потойбіччя, гра пропонує ще й добре розімнути мізки та пальці обох рук під час ввихань по сходах і переходах небагаточисельних рівнів та вигадування хитромудрого плану розташування пасток та комбінації необхідної зброї. Однак це вже було у попередній частині, і все ж двієчку у назві гра заслужила за додання у ігровий процес кооперативу, що підніс задоволення від цяцьки на кілька щаблів. Тепер двоє друзів можуть узяти на себе роль одного із персонажів чи продублювати одного із них і розпочати винищення, узгодивши свої дії та ділячись ресурсами. Від того, чи ми удвох, чи поодинці, гра збільшує чи зменшує кількість ворогів у хвилях атак, але на побудову рівнів це не впливає. Тому радимо все ж грати з напарником, адже так значно цікавіше.
До речі, про дизайн рівнів. Він значно цікавіший та різноманітніший у порівнянні з попередницею. Здається, розробники добре відчули, які саме типи перелазів та коридорів до вподоби гравцям, і на цей раз зробили акцент саме на цьому. Рівні стали дещо комплексними, зі складнішими тактичними можливостями та стаціонарними пастками. Мудрагелі із Robot Entertainment вирішили не ризикувати з експериментами над своїм творінням і майже нічого не змінили у другій частині, окрім того, що додали кооператив та поліпшили дизайн рівнів. Так, трішки покращили анімацію, трішки урізноманітнили бестіарій, трішки збагатили арсенал. Ну добре, попрацювали вони непогано, і гра справді оновилася, проте не змінилася докорінно. Фанатам першої частини це припаде до смаку, а поціновувачам нових відчуттів одного кооперативу може виявитися замало, аби вважати цю гру справді другою частиною, а не величеньким доповненням. Крім того, розробники, які явно відчули смак бабуликів, вирішили випускати різноманітний додатковий контент за невеличку доплату. Таким чином, ми отримали ще кілька рівнів до основної, доволі куцої кампанії, які роблять із цілою грою те ж саме, що гра робить з першою частиною, тобто просто збільшують час, який можна витратити на гру, однак тепер ще й у кооперативі. Звук і музика і далі на висоті. Однак вбудована система обміну голосовими повідомленнями у грі змушує вити на місяць навіть не покусаних регіоналами геймерів. Але, дяка розробникам, цю систему можна вимкнути і продовжувати спілкуватися із напарником через звичайнісінький скайп. Отже, маємо непогане і обережне продовження успішного валива жанру оборона вежі, яке привнесло у серію кооператив і деякі малозначні, але приємні нововведення. Поціновувачам жанру загалом і серії зокрема варто купувати без вагань і зі всіма доповненнями. А решті геймерського товариства радимо добряче поміскувати перед витратою або хоча б дочекатися чергового розпродажу у Steam.